Доброго дня. Хочемо показати таку платформочку. Значить, платформа зроблена під модульний будиночок. Розмір платформи метр сімдесят, якщо не помиляюся, на два шістдесят. Значить, оскільки це платформа, раму ми вирішили зробити з такого трошки грубшого профілю, сорок на шістдесят стінкою три, дишло сорок на шістдесят стінкою три. Ресору ми поставили чотирилистову алко чи кнот, не має значення. Ступицю людина дала свої колеса з розболтовкою п'ять сто дванадцять, тобто поставили ступицю під розболтовку п'ять сто дванадцять. Значить, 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 поставили ми гарні кнотовські крила пластикові. Ну, завдання було чим подешевше, не треба. Поставили упорне колесо, значить, сцепний пристрій на сімсот п'ятдесят кілограм. Фонарі ми поставили лампочні польської фірми Фрістон, дві підсвіточки номера, так в бампер монтували трикутники світловідбивачі, щоб все було правильно по, по ГОСТу. Значить, от такий, от такий вийшов прицепчик. Така ціна такого прицепчика вісімнадцять тисяч гривень. Кому цікаво, кому потрібно щось таке нестандартне, щось таке, якісь платформи, якісь нестандартні прицепи, якісь нестандартні розміри, звертайтеся, раді будемо вам з таким допомогти.